Розумієте, я ж у Києві опинився в найбільш такі спокійні роки. Оце сімдесят другий рік, я закінчив університет. І це дуже спокій. сімдесят другий, сімдесят дев'ятий. Абсолютно, оце був апофеоз застою. Ну, а потім трапився Афганістан і вже почалися серйозні проблеми з Радянським Союзом. А оці перші роки, і взагалі мені, я що таке, я був аспірантом, молодий. Що мені оце було? Чесно кажучи, мені до тієї радянської влади, до цього, у мене були свої проблеми, і, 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 які мене значно більше цікавили, суто персонально, ніж радянська влада і все, що з нею пов'язано. А так я був аспірантом. Все, що треба було, робив. Наукою мені ніхто не заважав, до речі, займатися. Що дивовижно, чому, знаєте, я, е, е, є у мене така формула, яку я всім вважаю. Я кожного разу згадую, е, був такий письменник радянський, Ніколай Островський, ви знаєте. От. І він сказав, що, значить, нужно, щоб не було мучительно больно, нужно. Знаєте, це висловлення, чому всі його знають? І я теж. Так от я, я його перефразував. От я говорю, життя дається людині один раз. І щоб потім не було, як він казав, мучительно больно, треба прожити її. А він там казав, у нього свої комуністичні були уявлення, треба прожити її в Академії наук. Все. Ти вільна, абсолютно вільна людина, і ніхто не заважає тобі займатися наукою, навіть в радянські часи. До речі, найбільш свою відому у світі книгу я написав ще в найбільш важкі часи застою. Так що на початку вісімдесятих років. І все, от вам, хто мені за, за, мені ніхто не заборонив написати цю книгу. «Психологічне время личности», ну, вона найбільш відома. І другу найбільш відому теж, ну, достатньо от, широко цитовану, написав у вісімдесят шостому. Так що з радянських часів. І ніхто мені не заважав займатися наукою. Я брав, отримував спеціальний дозвіл. Їхав у Ленінську бібліотеку. Спецхран називався. Оцей мандат мені видавали, що це наш там аспірант чи молодший викладач, якого просимо допустити до спецхрану. І там були монографії абсолютно, ну, ну, ну нічого там такого не було, не антирадянське, а просто американських, британських там, і, і західних дослідників. І журнали. Ну, можливо, там могла проскользнути якась там антирадянська ідейка. І тому, до цього, тому все це було спецхран. В Києві теж, але в Києві дуже мало було. В Києві до Києва не доходило. Вони замовляли за долари. Я вам скажу, чому в Києві мало. В Москві замовляли, ну, дуже багато для Москви.
А для периферії замовляли дуже мало, бо за все треба було вже платити доларами. Все було периферія. Ну, ще й Ленінград бажався. Е, тако, намагався конкурувати з Москвою. От, тільки Ленінград ще, ну, у них була своя, я б так сказав, е, свій пафос і свої оці забаганки. А так, ну да, а інших, а іншим взагалі за людей так. Ну ні, вони, розумієте, це ж імперський центр, це як у Римі.